Зима – нелегка пора для всіх, а особливо для лісових мешканців. Мороз, вітер, як же непросто звірятам знаходити собі їжу під товстим шаром снігу. А дрібним тваринкам взагалі важко пересуватися поміж снігових заметів. Винахідливі звірі пристосувалися до зими, кожен по-своєму. Наприклад, їжак міцно спить з листопада до квітня і зовсім нічого не їсть. За літо і осінь він добре наїдається, а під час зимового сну лише дуже повільно худне. Білки перечікують сильні морози та завірюху у теплих гніздах. Кубельце тваринка облаштовує у дуплі або ж будує сама з гілок і хмизу, кругле, як м'ячик. Звірятко спить, загорнувшись клубочком, а пухнастим хвостиком вкривається, наче ковдрою. За погожої днини білочки виходять шукати свої запаси, зроблені влітку і восени, жолуді та горіхи. Зайчик міняє свою сіру шубку на білу, щоб стати непомітним на білому снігу. Він весь день дрімає у ямці, а незадовго до заходу сонця він виходить на пошуки корму, обгризає кору, пагони молодих дерев і кущів, знаходить копиці сіна, бур'ян. Може забігати в сад, щоб поласувати корою фруктових дерев. Лисиця взимку живе сама. Хутро в неї в цей час густе і пухнасте, тому вона спить просто на снігу. Коли розгуляється негода, снігопад чи сильний мороз, лисиця ховається в нору. Найчастіше ланцюжки лисячих слідів можна побачити біля стіжків соломи, де зимують миші. Полює лисиця і на зайців та пташок. А дикі кабани в пошуках корму рухаються стадами. Вони розгрібають сніг та опале листя, знаходять жолуді, горіхи ліщини, личинки різних комах, гризуть кору дерев. А ось ведмідь заліг у барліг до весни. Йому не треба виходити на полювання, бо вистачає власного жиру, який він накопичив восени. На кінець зими у ведмедиці народжуються маленькі сліпі ведмежата, а коли пригріє весняне сонечко, виведе вона їх з барлогу. Козулі взимку збираються в табунці і живляться молодими пагонами кущів та дерев.
Ось так зимують дикі тварини. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзнути, знайти собі їжу. Не втомлюєшся дивуватися і захоплюватися мудрістю, яка панує в природі.